Саме сьогодні я вирішив бути щасливим. Ми всі маємо щастя у тій мірі, в якій самі цього бажаємо. Розуміння щастя виходить із нашого внутрішнього стану, а зовнішні фактори не мають до цього ніякого відношення. Боже, дякую за цей новий день, за мою родину, за моїх близьких і рідних. Дякую за моє здоров'я, дякую за моє досконале тіло, дякую за все, що в мене є. Дякую за можливість рости щодня, щодня дізнаватись про щось нове. Дякую за достаток, який мене оточує. Дякую за можливості, які розвертаються передо мною. Сьогодні я прийму все, що відбувається в моєму житті. Я прийму себе таким, яким я є, і прийму свою родину, роботу, оточення і життя в цілому такими, які вони є, і постараюсь відповідати їм. Сьогодні я позабочусь про своє здоров'я. Я буду зміцнювати свій організм через фізичні вправи, правильне харчування і догляд за своїм тілом. Я позбудусь від шкідливих звичок і перетворю своє тіло в ідеальну машину, яка служить для моїх потреб. Сьогодні я буду розвивати свій розум і інтелект. Я буду прагнути дізнаватися щось нове і цінне, стимулювати свій мозок для появи нових думок і ідей. Сьогодні я буду вдосконалювати свою душу. Я буду спілкуватися з людьми добрими словами і робити добрі справи без очікування винагороди. Сьогодні я буду дбати про свій зовнішній вигляд, намагаючись бути ввічливим і лагідним у спілкуванні, хвалити людей і уникати критики. Сьогодні я буду жити саме цим днем. Я не буду відкладати свої справи на завтра. Я складу план дня і буду дотримуватись його. Ввечері я запишу в щоденник події цього дня, щоб зберегти спогади. Сьогодні я виділю час для відпочинку і мрій. Я припиню боятися невідомості і буду сміливо і відважно крокувати вперед. Я ціную сьогоднішній день, бо все, що в мене є, це тут і зараз. Я не буду відкладати своє вдосконалення на завтра. Сьогодні я стаю кращим, ніж учора, і я пишаюсь цим. Сьогодні найкращий день в моєму житті.